Субота, 29 березня. У Сумському парку «Казка» працює будівельна техніка. Робітники зносять один із замків.
Те, що зараз відбувається, це якраз, можливо, руйнація такої фішки нашого міста, що, ну, я вважаю, треба було з громадою все ж таки обговорити, якось підняти це питання.
Архітектор Ігор Титаренко говорить, споруда не мала статусу пам'ятки архітектури, але замки були впізнавані як для сум'ян, так і для людей з інших міст.
Вони запам'ятали саме місто Суми безпосередньо навіть по цим замкам, як одним із цікавих об'єктів. Стан цього фізичного зносу, який відбувся з будівлею, це все ж таки недопустима помилка, якої зазнали ці замки, особливо через недбалість, наприклад, громади, в тому числі і держави, відсутності фінансування або ще якихось чинників. На жаль, це призвело до їх руйнації, і, наскільки я розумію, відбулося засідання комісії і вирішили його демонтувати. Це будівля, яка вже була, скажімо так, в дуже зруйнованому стані. Тобто, ну, я там ходив, якби дивився, цегла не підлягає реставрації.
Вчора я поліції доводив незаконність цих дій документами, які ми показали, постанови Кабінету міністрів, які забороняють взагалі розпоряджатися майном. Розпоряджатися майном громади може тільки громада в представництві в особі Сумської міської ради, якій вони фактично довірили ці повноваження. Те, що відбулось тут, це чисте самоуправство працівників деяких комунальних підприємств та чисте перевищення повноважень Сумської міської військової адміністрації.
Комунальне підприємство «Суми Комунінвест», на балансі якого перебуває 12 гектарів землі та замок у дитячому парку «Казка», говорить його директор Олег Левченко, звернулось до Сумської міської військової адміністрації з пропозицією демонтувати аварійну споруду.
Ми звернулися до комунального підприємства «Шляхрембуд», заключили договір, і ми плануємо, ну, безкоштовно не використовувати кошти ні бюджету, ні підприємства, а демонтувати цю аварійну споруду. Там долучаються ще і благодійники, ну, тобто це питання якби КП «Шляхрембуд». У нас передбачено по проекту по ескізному в дитячому парку «Казка» реконструкції малої фортеці одної і будівництво багатофункціональної сучасної фортеці, дуже, дуже красивої, з кафешками, там, з туалетами, з розважальними зонами для дітей. Це все в проєкті є.
Проєкт містобудівної документації пройшов процедуру розгляду та врахування пропозицій громадськості безпосередньо. Громадське обговорення відбулось 18 червня 2021 року, а опублікований на офіційному сайті і їх проведення було Викладено 16 червня для проведення цього обговорення. Які страждають
За словами начальника Сумської міської військової адміністрації Сергія Кривошеєнка, на підставі звернення та висновків експерта споруду визнали аварійною та ухвалили рішення про демонтаж.
внаслідок було проведено висновок експертне дослідження, значить, Сумським науково-дослідницьким експертно-криміналістичним центром. Це вкрай необхідно робити по одним простим причинам, то, що ми дбаємо за безпеку дітей. У нас літо пішло, діти почали приходити до парку, вони однозначно заходять на цю фортецю, тому нам потрібно було приймати рішення. Тому було розірвано договір за згодою сторін, розірвано договір оренди цієї фортеці. І ще раз вам кажу, на цьому місці, я відповідально заявляю, на цьому місці, згідно погодженого ескізного проєкту, буде дитячий майданчик. В зв'язку з тим, що проєктна кошторисна документація не готувалась, тому що це дуже вартісний проєкт, він коштує дуже великих коштів.
А скільки, уточніть, будь ласка?
Ми не можемо сказати скільки, але я думаю, це ну, в десятках мільйонів. В десятках мільйонів. Тому ми швидко так його не зробимо. Ми не зробимо, навіть якщо у нас буде бажання, і не на часі, тому що у нас є саме другі зараз нагальні потреби.
Сум'янин Василь Воронін виклав у себе на сторінці у Фейсбук документ, де вказано, що кам'яна фортеця, згідно висновку експертного дослідження від 25 березня 2025 року, визнана аварійною, тому приміщення необхідно списати. На четвертий день після рішення почали роботи по знесенню споруди.
Розрахунок простий. Військовий стан, активна частина населення свідомо воює. Люди бояться зайвий раз вийти на вулицю, побоюючись прильотів і таке інше, не виказують своєї громадської позиції, ну, бо це військовий стан. На протязі багатьох років він не обслуговується, бо він в оренді, на що і посилався нинішній директор Левченка. Він каже, він в оренді, ми сюди не ліземо. Далі робляться документи, будова визнається, будівля визнається аварійною, миттєво приїжджає техніка, зносить це і нам обіцяють тут поставити нібито якийсь майданчик. Мета – звільнити земельну ділянку для подальшого захоплення ласового кусочка собі під бізнес.
Парк «Казка» у Сумах збудували у 1985 році. Як йдеться у додатку до рішення Сумської міської ради про стан виконання програми управління та ефективного використання майна комунальної власності від 27 квітня 2016 року, У 2012-2015 роках гроші з бюджету на ремонт кам'яних фортець не виділяли. А реконструкція малої фортеці проведена за рахунок орендаря ТОВ «Авуаль». За інформацією моніторингового сервісу Open Data Bot, цю компанію наразі очолює депутат Сумської міської ради від партії «Батьківщина» Олександр Джарішнелов. За словами Сергія Кривошеєнка, договір оренди з цим ТОВ нині розірвали.
Ми і керівництво комунального підприємства проводили перемовини з орендаторами, значить, цієї будівлі по поводу того, що необхідно зробити. Вони, так як це дуже, що потрібно зробити? Значить, вони погодилися розірвати договір оренди, в тому числі земельної ділянки.
За словами старшого інспектора відділу комунікації Нацполіції Сумщини Антона Проценка, за фактом демонтажу замку поліція проводить досудове розслідування.
Під час проведення перевірки опитані працівники, які проводили ці роботи, а також свідки. Наразі відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та кваліфіковані за статтею 356 Кримінального кодексу України, а саме самоправство.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Анна Волох. Суспільне новини Суми.